Артикуляційна гімнастика. Для формування правильної та чіткої звуковимови необхідно виконувати логопедичні вправи для розвитку мовленнєвого апарату. Під час виконання артикуляційних вправ для язика обов'язково слідкувати за тим, щоб м'язи обличчя були розслабленими, губи не округлювалися і не загорталися всередину рота. Рухався тільки язик, а нижня щелепа залишалась нерухомою. Вправа голочка. Гостру голочку язик вже давно робити звик. Вправа лопаточка. Язичок широкий став і лопатку показав. Вправа трубочка. Наші губки працювали і дудіть не забували. Вправа чистимо зубки. Язичок нас справний дуже, чистить зубки дуже любить. Вправа парканчик. Зубки сильно ми зціпили і парканчик ми зробили. Вправа маляр. Язичок малий, завзятий, фарбувати любить хату. Вправа грибочок. Язичок перетворився в шляпку, на грибочок робить згадку. Вправа чашечка. Язик завернув краї і чашечку скоріш зроби. Вправа смачне варення. Смачне варення, солодкий медок. На верхній губі залишилась краплина. Злиже її наш язичок, а потім перепочине.